Через повномасштабне вторгнення Росії в Україні відчутно зростають ціни. Чи економите ви і поділіться якимось секретом доцільного використання коштів?
Вы знаете, я дело в том, что как раз приехала с Харьковской области и очень сильно ощущаю, особенно а, в ценах на недвижимость. Цены просто в этом плане сумасшедшие. А по поводу а, экономии, тут а, очень сложно экономить именно на, на качестве, поэтому стараешься выбирать что-то хорошее, чтобы себя чувствовать, ну, не знаю, уверенно, что ли.
Один такий, скажімо, варіант економити на транспорті. Зараз використовую електросамокат, що є дуже зручно і, скажімо, екологічно.
Старатись не економити, а більше заробляти.
Якщо є можливість відкласти тисячу гривень, ми відкладаємо тисячу гривень. Якщо є можливість не відкладати, ну не відкладаємо. Раніше ми могли, наприклад, витрачати кошти на відпочинок, зараз ми ці кошти не витрачаємо, а відкладаємо в конверт. Завтра, боронь Боже, треба буде сім'ю в Польщу, наприклад, відправити, за рахунок чого вони там будуть жити. Тому, звісно, відкладаємо і будемо відкладати.
Я всю життя економлю, але ну, а зараз ну, тим більше.
А які маєте секрети доцільного використання коштів?
Економити на питанні, менше їсти.
Я розподіляю бюджет.
А як?
Розписую, що на що йде, і відкладаю заздалегідь.
Зараз сиджу без зарплати <laughs> і це економити не економлю.
Купляю такого, що получу пенсію, що то купляю там таке все, щоб поїсти було. А одежа та лишається, що на раніше була.
Куди ж нам діватися, бо війна йде. Ми все переживемо і все буде Україна.
В Україні через повномасштабне вторгнення зростають ціни абсолютно на все. Чи економите ви?
Економимо.
А які секрети маєте доцільного?
Ніяких секретів не маємо. Купляємо, просто стараємося шукати, де дешевше. Не купляємо, прийшли, побачили, п'ятдесят купили. Йдемо, дивимося, де дешевше, там купляємо.